Як таке можливо, що українка пише хвалебні оди на своєму сайті руським падлюкам, які ініціювали війну в Україні? Ви подивіться, подивіться на це.
У дві тисячі вісімнадцятому році на сайті ЦЕБД було анонсовано запуск довгострокового спільного проекту «Вільний розум», який реалізовувався спільно з антисектою. Публікації закликали громадян України звертатися за допомогою до антисекти та відвідувати цей сайт антисекта крапка орг. А ось її особисті заклики. Давайте послухаємо. Кременовська звертається до антисекти.
І крім сайту нашого видання, є ще антисекта, є різні. В електронному вигляді книгу можна завантажити на сайті Антисекта. Посилання я вам залишу в описі до цього відео. Переходите на сторінку, і там є кнопка «Завантажити». До речі, Антисекта – це не тільки партнери нашого Центру економіко-правових досліджень, але й просто наші друзі.
Що ж це за троянський антикультовий кінь? Антисекта крапка орг – це сайт російської пропаганди, ідеологічної підтримки РАЦИРС та Р П Ц, Російської православної церкви. Давайте уважніше його розглянемо. Аналіз контенту та структура сайту переконливо демонструють, що цей проєкт був фактичною реінкарнацією закритого у дві тисячі вісімнадцятому році Всеукраїнського апологетичного центру імені Іоанна Златоуста, колишнього офіційного представництва РАЦИРС в Україні, яким керував викритий російський агент Павло Бройде. На сайті антисекта крапка орг ми бачимо і цитати Олександра Дворкіна, і цитати з його сайту іріней крапка ру. Одним словом, ідеологічне та методологічне наслідування РАЦИРСу.
Не знаю, як вас, мене це обурює вкрай.